Так, народе, всім привіт! І як ви по прев'юшки могли зрозуміти, сьогодні ми подивимось на мініфігурки LEGO D and D. І давайте почнемо з першої фігурки. Добре, я вас надурив. Зброя падає. Еллі роззброюється. Насправді, просто поруч стояла фігурка Еллі. Я вирішив вам її показати, наскільки вона прикольно зроблена. Принти, рюкзачок позаду, принти на ногах. Ну, блін, ну крута фігурка. Я не знаю, чому LEGO не хоче робити так само. Ну, я розумію, що... А я не знаю, до речі, в LEGO, здається, ножа немає. А, це Еллі, і раз вже показав Еллі, то давайте подивимось на Джоела, він теж дуже прикольний. Принти на ногах. Дуже крута рубашечка Джоела, рюкзачок. Ну, прям класно зроблені. Аліекспрес такий Аліекспрес, вміє робити все і дуже в короткі проміжки часу. А тепер мініфігурки. У мене є одна, друга, третя, четверта, п'ята і в руках в мене шоста. Чому їх всього шість? Е, все дуже просто. <laughs> Справа в тому, що це мініфігурки з Аврори. Як не дивно, чесно кажучи, я не думав, що вони будуть в Аврорі і що їх взагалі можна там дістати. Але, як виявилось, все-таки шанс є. І в моїй Аврорі, котра там біля мене, в мене було, на жаль, всього шість мініфігурок, тому всі дванадцять подивитись не вийде, принаймні поки що. Я сподіваюся знайти ті, що не буде вистачати. Чесно кажучи, не знаю, як це <laughs> зробити, але я буду пробувати. Можливо, до речі, завезуть іще, і тоді можна буде подивитись на всю серію. Тому що мені дуже подобається всесвіт D and D. Мені подобається LEGO, і тому давайте відкриємо, подивимось, що тут. До речі, я не знаю, як їх перевіряють, як там вичисляють оце все. Не знаю, мацають, гадають на кавовій гущі, що там люди роблять. Тут є такий ку ар-код, є циферки. Мабуть, вони щось значать. <laughs> Якщо ви знаєте, можете написати. Я не розумію, як то все працює. Коротше, давайте глянемо, хто там всередині. Мені дуже цікаво, бо серія D and D прикольна.
Якби ще Лего не коштувало всіх грошей світу, взагалі було б чудово. Хоча в Аврорі по скільки? По сто двадцять дев'ять гривень. Мозкожер. Але спочатку ми подивимось на листочок, бо мозкожер — це чудово. Але хто тут є? Так, це як збирати фігурки, щось там можна виграти. Слухайте, є варвар. Цікаво, що у деяких фігурок є два обличчя, типу чоловіче і жіноче. І це виходить раз, два, три, чотири, п'ять фігурок, е- котрі можуть бути чоловіком і жіночкою. Блін, ну дивіться, які вони всі круті. У цього хотілося б отримати, цього, цього, <laughs> усіх хотілося б отримати. Але випав мозкожер. Ну що ти будеш робити? О, дивіться, тут є... Ага, нічого немає. Я думав, тут є якось їхні імена чи щось типу того, але, на жаль, ні. А ще мені не дуже подобаються такі ноги. Ну, типу, блін. Мабуть, комусь це прикольний молд, і воно якось гарно виглядати повинно, але... О, яка голова дивна. <laughs> Слухайте, ну це супер дивна голова. Вона такого несподіваного, неприємного вигляду, але ктулху, вони такі. І в нього є маленький міскожер з ножками, котрий може пожирати свого хазяїна. <laughs> Так, і прикольна кам'яна така підставочка. Мені прям дуже подобається. І колір крутий, і як це все зроблено, і я здивований, що настільки все принтовано, і нестандартна голова. Для Лего це взагалі нестандартну голову зробити, це щось нереальне, як на мене. Але вони змогли, вони змогли, і це прям чудово. Так, ну, міскожера ставимо сюди кудись, хай він тут стоїть. Це трохи в сторону. І давайте відкриємо наступну мініфігурку. Номер у нас ось такий. Я не знаю, знову ж, чи впливає це на щось, але якщо вам цікаво, то ви принаймні будете знати, що ага, в отакій коробочці, скоріш за все, лежить отаке. Або це взагалі ніяк не працює. Тому таке. Відкриваємо наступну коробочку, і тут у нас багато всього. Супер багато всього. Не все ще й випало. Що це таке? З кухлем це у нас якась вампірюка. Е, меч, кухоль, нічого не ясно. Я так розумію, тут у нас плащ. Принаймні повинен бути. Дійсно плащ. Я не розумію, на що вони складають їх в картоночку, але... Слухайте, які прикольні ноги. Дивіться, які прикольні ноги.
Позаду, як завжди, Лего пожлобились на принти. Не знаю, в них же купа грошей. Ну, типу, я розумію, якби принти на ногах отут, принти тут збоку, позаду, було б важко зробити, чи супер дорого. Тоді я розумію, але ж, ну блін, ось Еллі, і в неї все запринтоване, от подивіться. Все, а це китайська фігурка за сорок гривень. А тут сто двадцять дев'ять від Лего, і вони не можуть цього зробити. Ну, я не повірю в це. О, дуже дивні Лего, дуже дивні. Треба якось вдягти цей плащ, я ніколи не вмів цього робити. Але я буду старатись, все заради вас, все заради вас. Страшенна гол... О, та це точно вампір, гляньте. М, ні, зубатий страшний вампір буде. Суперстрашний вампір, пожирач людей. І ваших жінок, коли вас немає вдома. Так, і в нього модна шевелюра. Як же ж жінок заманювати, якщо в тебе немає такої модної шевелюри? Так, меч. Меч, до речі, дуже крутий. Не знаю, як їм вдалося це зробити, але, блін, ну він супер крутий. Як би тепер його так впихнуть йому в руку? От так от. Ага. Так воно і зробилося. Як би не так. Ну, давай. Вампір не хоче тримати меча в руках, бо він звик до жіночих грудей. Так, і де його кухоль? Чомусь без крові, що дивно. Могли б сюди щось і покласти, або там просто зробити його червоним. Ну, маємо те, що маємо. Такий от моднячий вампірюка. Дуже крутий. Добре, ставимо. І в нього крисюк. Маленький крисюк з червоними очима. Теж прикольний. Дуже прикольний. Я не те, щоб багато бачив а, таких маленьких тварин в Лего, тому здивований тою якістю, яка тут є. Ставимо його до міскожера. Поки що в нас тільки якісь злодії випадають. Ну, або не дуже добрі персонажі, скажімо так. А перейдемо до третьої коробочки, котра бачила кращі часи. двадцять три чотири ес чотири. Що б це не значило. Давайте відкриємо і подивимось, хто там. Я сподіваюся на когось крутого, на когось доброго, наприклад, друїда або барда. Блін, бард був би прикольний. Чиюсь голову вже побачив. Висипаємо. О, око.
Все, нічого немає. Це в нас, це в нас якийсь маг. Або не маг. Я не... Тут з коробочок цих насипається куча всякого. Слухайте, подивіться. Подивіться, наскільки круто зроблено. Блін, Лего інколи робить супер офігезно, а інколи, ну просто без сліз не подивишся. Бутилочки якісь, ключ якийсь, ну дуже ж круто. Тут от на шиї ну, ципура така, теж з оком, ну прекрасно виглядає, просто супер. Так, і це в нас бородатий мужик з такою от чудо-борідкою, але ні. Ні. Вибач, мужик, не сьогодні. Мужики в нас вже є. У нас є міскожер, у нас є... У, чудо-жіночка. У нас є вампірюка, і він повинен якраз таки змушувати цю жіночку піддатись його чарам. Тому гляньте, як прикольно, ельфійські вуха, така, така зачіска крута. Мені дуже подобається. Я, я дійсно дуже здивований тим, наскільки класно зроблена, от, не знаю, підійшли з любов'ю, чи я не знаю, чи фанати D and D робили це все. Так, е... ага, в нас є наплічники, котрі я забув вдягти. І вони навіть додаткові є. Я здивований, слухайте. Стільки прям деталей. Прям приємно це все збирати, чесно кажучи. Це насправді перші мініфігурки, а, саме колекційні, котрі мені доводиться збирати від LEGO, але я дійсно приємно здивований тим, як воно все виглядає. Так, як зібрати це око? Як зібрати це страшне око? Я приблизно розумію, але якщо мені підкажуть, я буду радий. Палка, меч, око. Палка, меч. На мечі повинно сидіти око. Гляньте, яке круте. Ну, блін, ну це ж нереально офігезно виглядає. Ну, я в захваті, я в захваті. Якщо ви теж в захваті, можете написати щось в коментарях. <laughs> Я буду теж приємно здивований е, тим, що люди все ж таки щось пишуть в коментарях. Так, дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, блін, ну, ну, Лего, ну ти ж вмієш робити. Це ж, ну, супер круто. Знаєте, такою фігуркою грати в D and D, ну це ж одне задоволення. Я прям дійсно дуже приємно здивований якістю саме цієї серії. Можливо, всі інші теж такі круті. Вибачайте, нічого не можу про це сказати. Е, можливо, в майбутньому Можна буде збирати всі ці серії і показувати, але це залежить від того, чи буде вам цікаво на таке дивитись. Така от усмішка і такий от злий мужичок. Гляньте, скільки додаткових деталей. Це прям краса, як на мене. Так, відкладаємо це в сторону. В нас вже є три неповторюваних фігурки. І ми беремо наступну. І наступна в нас чотири три п'ять ес чотири, а та була, здається, чотири три чотири ес чотири. Ну, подивимось. Подивимось. Хто тут, яка таємна істота буде чекати нас в цій коробочці? Висипаємо чиїсь ноги, щось прозоре. Ба... О, дракон! Так, ще щось там випадає з нього. І більш нічого немає. Так, ну давайте спробуємо зібрати цього дракона. Гляньте, які круті ноги. Прям супер круті ноги. Він такий в латах весь. Я так розумію, це дракон-паладин. Ну, він, мабуть, не дракон, і люди мене можуть виправити. І вибачайте, я не дуже сильно розуміюся у всесвіті ді енд ді, хоча він мені й подобається. Дивіться. В нього є такий чудовий амулет, і принти на руках. І принти позаду, і теж є зілля. Мабуть, не лікувальне, але все одно є. Він прям супер крутий. Так, в нього є. У, тут ще й броня зверху, дивіться, як крута. Я просто не знаю. <laughs> Я в такому зараз сказав би пищу, як маленька дитина. Від задоволення. Тому що, ну блін, ну це, ну гляньте, який він крутий. Теж нестандартна, до речі, голова, що я прям не очікував побачити. Це у нас е, друга нестандартна голова поки що. Дві стандартні, <laughs> більш-менш, і дві ні, що непогано, дуже-дуже навіть непогано. У нас щит з гербом дракона, як не дивно. Дракон з драконом. Так, а ти не хочеш його взяти в руки? Ти ж повинен тримати щит, показувати, який ти герой. Так, а як твою палку-копалку зібрати? Щось там багато шипів і всяке таке. Супер багато шипів. І треба подивитись, як воно збирається. А...
А щось шипи я так і не... А, шипи позаду тут вставляють. Слухайте. Ну, блін. Це супер виходить нестандартна голова взагалі. Я такого не очікував. Так, копалка-копалка. Береться низ. Береться оце діло. Отак от якось вставляється. Потім беремо це. Добрий день сюди. І зверху в нас супер крута прозора булава. Блін, ну подивіться. Подивіться, наскільки це круто. І це мініфігурка за сто двадцять дев'ять гривень. <laughs> Ну, він крутий, він дійсно дуже крутий. Так. Вставляємо тобі все це діло. От такий от герой. Іде рятувати нашу даму від вампіра, котрий намагається її звабити, там вже стоїть, підморгує їй. Тому треба, щоб герой дамі допоміг. Поставимо їх поруч, щоб він там ніякого не думав собі. Щоб був на виду, а то будуть маленькі вампірята, і що потім з ними робити? Я не знаю, що з ними робити. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. Так, наступна коробочка. сто тридцять три ес чотири. Що б це не значило? <laughs> Мабуть, таки, е, воно щось таке значить, якщо воно там написане. Але чи це допомагає <laughs> зрозуміти, яка буде фігурка всередині? Ну, я сумніваюсь. Але показує... О, крила якісь, слухайте. А ну-ка. Що це в нас таке? Хто це в нас тут такий гарний? Дивіться, який крутий. Крутий торс. Містер Лучник з маленьким кінджалом і гаманцем повним грошей. І ногами, ногами пташки. Блін, ну, тепер нестандартні ноги. Мені подобається, дуже подобається. Так, збираємо, збираємо нашого чудо-героя. Знову нестандартна голова, до речі. Стільки сміття сипеться з цього всього. Так, в нього, ага, а крила я забув вдягнуть, як завжди. Нічого, блін, крила такі класні. Вони прям так якісно зроблені, я не знаю, чи передається відео, але от на дотик вони прям нереально класно зроблені. Так, беремо голову, чіпляємо. І такий от бойовий у нас літаючий підрозділ.
Супер круто зроблений. Гляньте, позаду тут таке пір'я в нього, такий серйозний. Так, є в нього лук, який ми не знаю, як йому дамо. Хай якось потримає, а щось він взагалі не хоче його тримати. А, я не знаю, як ти повинен його тримати, будеш просто так, типу, на плечі. <laughs> Хай буде так. Чому ні? Дуже крутий, з маленькою собакою. Не знаю, навіщо йому собака, якщо він вміє літати і він настільки крутий, що ніхто йому не потрібен, але маленький песик для великого героя. Супер крута фігурка. І це четверта, п'ята фігурка, котра не повторюється. Я здивований, я страшенно здивований. Остання фігурка. А, двісті тридцять чотири ес чотири. ес чотири це, мабуть, якась серія четверта, чи як воно там. Не знаю. Можете ваші здогадки писати в коментарях. Я залюбки почитаю, що воно таке. Остання фігурка, я сподіваюсь, не повторка. Що це в нас таке? Капець якийсь. Але, здається, не повторка. Так, це ми прибираємо. Знову плащ. Якась червона голова. А що, тут дві різні голови? Слухайте. Дійсно, я не знаю, чи вам видно, але там прям такий череп прозорий, а з іншої сторони щось є, а з іншої сторони немає. Цікаво. А що з цією головою? А тут просто ми такі, ми в роздумах. Що тут відбувається, що це тут? І татуювання на голові. Цікаво. Ну, я впевнений, що тут інструкція не знадобиться. Якби плащ може знадобиться. <laughs> Що це в тебе за юбка така, чи що воно таке? Що ж не може воно бути все просто? Е... А, це верх. Верх твого плаща. Добре. Слухайте, подивіться. Я так розумію, це розстібнута кофтина, і ми бачимо, що він насправді скелет. Прикольно виглядає. Але ж знову, мені не дуже подобаються такі ноги. Це прям, ну, чесно кажучи, лінива фігурка, бо вона не може ходити. І оце от усе, і ти такий, ну блін, нащо мені всі в платячках? Могли б нормальні ноги зробити. Це якщо там якось апгрейдити, то можна зробити нормальні ноги, щоб він міг нормально ходити, а не оце от ваше усе. Так, зробимо йому Невеличкий такий капюшончик. Якось не так воно повинно бути. Вибачайте, я не вмію. Оце от усі ці... Блін. Як то можна все втримати? Як діти це повинні збирати? Це важко. Так, якось так. Якщо не так, напишете, як треба правильно. Бо я не вмію. То так складно, що страшне. Але він прям страхітливий такий тіп. Підозрілий тіп, страшний. З черепом червоним і вогнем. Офігеть. Слухайте, це прям якийсь дуже страшний мужик. Я б оце не хотів би, щоб він оце підходив до мене і запитував мене якісь питання. Бо явно нічого доброго з того не вийде. Так, давай. Бери в руки свій вогонь. Залякуй людей. Тю-тю, пуляє він тут. Страшне. Що коїться? Череп, блін, в руках. Червоний, з Марвела. Замочив його, блін, і тепер він король гідри. І оце от ставимо його сюди. І того у нас шість фігурок, шість неповторюваних фігурок з чудової серії D and D. І я дуже сподіваюся, що я зможу знайти е, останні шість і показати вам, тому що, ну, мені дійсно подобається, мені дуже подобається, як виглядають фігурки. Е, в цілому серія D and D і, блін, ну вони круті, вони дійсно круті, і LEGO змогли зробити нереально круту роботу. Тому дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.